З нами все нормально, просто потрошечки починаємо це саме. Е, пити вино. Аня, точніше, п'є вино з бабушкою.
Чоловіка зранку не навчила пити пиво, то сама буду пити вино.
Да, я вже все своє випив, що тільки можливо було. А це дивіться, це що у нас вино і трохи чаю додавало, щоб.
Ні, чай і трохи вина додавала.
Ні, ну наоборот, наверное, трохи більше вина. От. Піца вчорашня булкова. І Емілі їсть теж піцу. Ні, ні, вона сирники їсть бананчиком із сметанкою. Все. Все добре? Емі. Все хорошо? Так, несу своїй дорогенькій бабусі піцу і вино. Тепленьке. Відкрийте, будь ласка, двері. Так, це домашнє вино. Ну, не домашнє, але це вино розігріте. Тримай. А це піца.
Дякую.
Що тобі допомагає вино, да?
Та ж п'ю все время, да.
Що будемо спиватися трохи?
Ага.
<clears throat> Все, добре, я пішов їсти.
Дивись, Саша, я ніяк не можу за світло посчитати, не знаю.
Зараз Аня поїсть посчитає, вона вміє рахувати, бо я тільки два плюс два і то вісім виходить щось.
Давай, йдіть їжте. Ви що, ви як спали?
<clears throat> Та трохи щось хриплю, трошечки кашлюю, але нормально.
Я вроді спала, я знаю.
Ти спала?
Вроді спала, да.
Ну бачу, вино допомагає щось трохи. Треба тобі трохи пропити хоча б тиждень вина домашнього.
Так все время каже, я п'ю, да, п'ю.
Зранку вино, на обід і вечором.
Не спивайся.
Не спивайся, оце.
А в цього.
Чекай, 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 чекай.
О,
Бери.
<laughs> я не буду їсти. Чекай.
Малину бери їж.
Чому в тебе руки такі, бо?
Ну, в мене такий, ану.
Помацай, баба.
Калина, цибуля.
Помацай руки.
Ану, помацай руки.
Ну, та як руки, що, в мене теж.
Що ти не спати не хочеш?
Е, робота є якась?
Як це робота?
Дванадцять часов лягати треба спати.
Ти спати маєш?
Е, срати. Срати.
Срати хочеш?
Фу.
Калину попробуй.
Фу, я не люблю, воно смердить.
Ой, калина на верба, я дівчина
Е.
Ти що, плачеш?
молода.
Плачеш? Дід.
Я цього.
Ти плачеш?
То чого я маю плакати?
Люди пишуть, що ти плачеш.
Хай мільйонери, мільярдери плачуть.
То потрапив на безлюдний острів.
А вон всі інші.
Ану, подивись на мене. То ти вже якийсь більш живіший, бляха.
Чого?
Я тобі купив таблетки.
Які?
Ну а нам тим часом пора рушати.
Від грипу.
Давай.
Почекай, треба спочатку поїсти. Поїж нормальну їду. І потім дам, хорошо?
Так, що?
Острів Капрін двічі спалювали напалмом,
Давай, Сашка.
А що дивишся?
посипали бомбами з літаків Б п'ятдесят два. Після В'єтнамської війни він був мертвим, але за сорок років відродився наново.
Я поняв, історичні якісь... Е...
Китай
А
А, це ж Комаров, йо-моє.
В'єтнам.
Пхай пальця.
Ясненько.
Просто за кілька хвилин після короткого блоку реклами
Доброго вечора, наші підписники. Ми поки що хворіємо, але я думаю, що прорвемося, бо тому що будемо щось лікуватися, будемо їсти натуральні продукти.
Андрій себе! Ой. Ну а що ж?
Пий горілку, не кури траву і сто процентів.
Пошла на нахуй та горі. Я срав на ту.
Тримаємося. Ой-ой-ой-ой.
Хуй я.
А там щось було грибаків пару штук, не валяє.
Е, блядь, ти. Те, навчена.
What the hell?
Хуя.
Щось там було? А ну покажи, що.
Чекай нахуй.
Пару гривень ніби щось.
Сука, блядь, зараз.
Дід, не можна кидати, ти що? Так, вставай, давай йдемо на город.
Пизду.
В якому сенсовні було?
Та йди віце нахуй, блядь. Іди, сука, віце.
А ті люди, які кажуть, що ти плачеш, тобі важко, це все. Що, що, куди вони йдуть? На?
Нахуй.
От правильно. А ти їж мандариночку і не цього саме.
Він, ні- він ніколи не плаче.
Не бери дурне до голови. Ну люди пишуть одне, ви там знущаєтеся з бабушкою, з дідом.
А там ти, ти думаєш, ти, ти,
Ви там це, а нам похеру просто. Що ви пишете, що негатив нам лиште.
ти думаєш, там люди розумні.
Та в нас трохи ти є тупі, є розумні.
Ой, тупі є.
Ой, тупі є, да?
Да?
Вони думають, як вони би собі в голові уявляють, понімаєш?
Так, Сашка, все.
Все, а на самом деле є зовсім інша інформація, так? Ну нічого.
Оленка, на.
Так, не можна на людей нічого казати. А що ти мені даєш? О, туди кидай, дивися.
Кидай сюди. На, дивись.
Ей.
На. О, сідай собі.
Все, вже нема.
О, я йому кажу, чуєш, а ти що робиш? Він каже, а, не, я не знаю, що ти робиш. Типу, може ти відпочиваєш, може ти щось того саме. Я кажу, а він до мене підходить, каже, а що тобі треба? А я кажу, на якій підставі, блін? Настрій?
Сашка.
Хуйовий, а? Чого?
Та ти слабий, Саша.
На що слабий? Ти вчора був здоровий.
Ті здорові.
Настрій дід поганий, треба випити що? Сто?
Ні, ні, ні.
Може сто грам випити?
Смотря чого.
Горівки.
Не.
Самогонки.
Не.
Пивця.
А?
Пива.
Півця другое діло.
То я йду куплю пиво.
А по чому воно, Саша?
двадцять три гривні.
Я нахуй йому дорого.